Позивний Малий, повних років 19, пішов служити за того, що в мене є двоє племінників, одному 3 роки, другому 12. Я б не хотів, коли їм виповниться 18 років, щоб вони йшли воювати. Я надіюся, що ця проклята війна закінчиться на нас. Мати мене підтримує, переживає дуже сильно. Я ненавиджу наших східних сусідів, тобто москалів, тому що вони вбивають наших мирних жителів, окупацію роблять. Суперові товариші, я бачу, що вони в майбутньому, коли ми вже будемо воювати після навчання, я бачу, що вони реально підтримають, реально братське плече буде. Я пішов сюди не за грошей, тому що гроші, ну, вони були, є й будуть. А от мирне життя, ну, воно потрібно поскоріше, і мирне небо.
Добровільний контракт 1824.